У Дніпропетровську сьогодні протестували проти об'єднання відразу кількох місцевих вузів в один єдиний державний економічний університет. Відповідне рішення було ухвалене Кабінетом міністрів. На вулиці вийшли тисячі людей, серед них як студенти, так і викладачі.
Зранку під Дніпропетровським аграрним університетом формують колони протестувальників. Студенти залишили практику, викладачі вийшли із аудиторій. Рішення Кабінету міністрів про ліквідацію їхнього навчального закладу і його об'єднання із фінансовою та митною академіями у новий економічний університет люди називають абсурдом.
Мы имеем технологические, прежде всего, специальности, которые позволяют выращивать хлеб, хранить и перерабатывать зерно, продукты питания для людей, выращивать и лечить животных. В это время какая-то, я могу сказать, подлая рука дала представление о том, что мы бы стали экономистами или университет экономики. Это вообще абсурдное решение.
Ми діти села, ми відстоїмо своє право і ми не дозволимо владі відібрати у нас наш рідний університет.
Віднині аграрний університет зі своїми технологічними базами, 6 коледжами та чисельною нерухомістю у центрі міста переходить від Міністерства агрополітики до Міністерства освіти. Вступна кампанія під загрозою зриву, а доля 12 тисяч студентів та понад 600 викладачів невідома.
Це злочин зі сторони держави. Ми звертаємося до президента, ми звертаємося до Кабінету міністрів, ми звертаємося до нашого Дмитра Табачника. Що ми робимо? Це геноцид села, геноцид нації.
Зараз у нас у агрономів жнива йдуть, всі на полях, нікого немає. Це просто, що коли всі почули, всі покидали все повністю і приїхали сюди. Але реально, ну, ми просто втрачаємо свої врожаї на просто балачки і марнотратство.
Колони протестувальників рушають до губернатора із плакатами та траурними колосками у руках. Молодь вимагає припинити ліквідацію університету.
Колоски це символізують хліб, а чорна стрічка символізує, що закривають наш університет, тобто буде просто сільське господарство буде без фахівців, тобто не буде хліба для України, не буде кому працювати на землі.
Підтримати аграріїв прийшли і студенти-митники. Перспектива стати економістами їх також обурює.
Особенностью нашего вуза было то, что нам предоставляли первое место работы. То есть мы ехали на таможню, куда нас распределяли по Украине, и имели первое рабочее место. Теперь, то есть, просто мы будем иметь непонятный диплом непонятного вуза, который вообще будет не конкурентоспособен. Из-за того, что у нас много экономических вузов, а таможенная академия была одна в Украине.
Але губернатор до протестувальників не вийшов. Натомість до Дніпропетровська вилетів перший заступник міністра освіти. Приблизно 1500 студентів оточили вхід до академії і планували влаштувати чиновнику гучний прийом.
Утім, заступник міністра втік від студентів через чорний вхід. Так само він намагався уникнути й преси. Згодом Євген Суліма таки знайшов сили пояснити рішення урядовців. Мовляв, аграрний університет неприбутковий. Врятувати його від нерентабельності зможе лише об'єднання з іншими навчальними закладами на базі нового економічного університету. Рішення остаточне і обговоренню не підлягає.
У нас інша логіка. І я вам запропонував цю логіку на початку, щоб, розвиваючи економічний напрямок, підтримувати перш за все і аграрний напрямок. У вас сьогодні є перш за все емоційне сприйняття. Я розумію, що спека на вулиці. Перш за все держава визначає, що і як організовувати.
В обґрунтуванні пана Табачника немає абсолютно ніякої логіки. Та мета, яка там задекларована, вона не стосується абсолютно аграріїв. В той час, коли дійсно підготовка економістів, юристів і знищувати аграрну освіту, на мій погляд, це не державницький підхід. Нас продали.
Молодь попереджає, вона готова перекривати дороги та зробити акцію протесту безстроковою. Якщо чиновники і надалі не реагуватимуть на висунуті вимоги, на вулицю вийдуть усі студенти агроуніверситету, а це понад 12 тисяч чоловік.